Панове, всім привіт! Вчора ви не побачили відео з моїми нагородами за Division Rivals, тому що мені впало абсолютно нікому не потрібне лайно. Але ті нагороди, які я отримав за плей-офф FUT Champions того ж дня, вчора увечері, це просто фантастика. Тим часом в англійській прем'єр-лізі перемагати і втікати від останніх позицій почав Лестер, але цього разу в них на шляху Манчестер Сіті. Цікавим буде і поєдинок між Брайтоном та Челсі. На ці та інші матчі ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! До плей-офф FUT Champions ми ще повернемося. Спочатку я хотів би вам показати, що ще цікавого спіймав. На днях мені пощастило отримати дуже круту картку. Закарпаття, привіт! Вас так... О! Untrade щось мені підганяє, Франція сі ді ем, це Сісоко! Це непогано! Вау! Ось вам Ліга один, я вибрав пак в надії, якщо чесно, на Мбаппе, тому що ти завжди хочеш сподіватись на найкрутіше, що може бути, а вилітає Сісоко, гуска наша! Але в мене тепер як, куди, чому? Це ж Нант, це не англійська прем'єр-ліга. Він буде чекати на Мбаппе, ось що я вам скажу. Він буде чекати на Кіліана Мбаппе. Ну такий, типу, Віра, але удари, слухайте, це не мого стилю гравець в центрі поля. В сучасній версії FIFA так точно. п'ятдесят фінішинг це... Ну, але приємно. Справді приємно, що тут сказати. Привіт, Тернопіль. На жаль, цей Сісоко не продається і поки що в мій склад не вписується по хімії. Проте, якщо я почну набирати гравців з французької Ліги один, то дуже ймовірно, що Муса все-таки влетить в мою команду. Взявся я нарешті і за ес бе че гібридів ліг та націй. І вам, до речі, рекомендую, тому що в підсумку кожної такої збірки ліг, націй, ліги націй ми отримуємо пак за сто тисяч номіналом. Так, там untrade гравці, проте раптом хтось в основу влетить, а якщо ні, то можна буде на майбутнє ес бе че високий рейтинг спустити. Ну і ходять такі чутки, що в цих паках підкручений дроп. Ну і скажу вам, так, справді непогано падає. Rare Players Pack. Ну одразу відкриємо його. Без волкауту. А де? Я не побачив зверху там якихось салютиків. Мануель Нойер. Отак. Досі не вміє волкаути оприділяти у FIFA двадцять три. Погано те, що Нойер в мене дублікат. В антрейді. Гомес. Та ні, Вальверде я не буду. Там зараз новий Вальверде вийде. Я це зробив! Зараз буде мій перший пак за сто тисяч. За гібрид ліг. Опа, а от і промо. Т'яго. Не Т'яго, Меріно. Меріно, і з ним можна грати. Я з ним якось грав, я його купував, коли ринок стрибав для того, щоб на ньому потрейдити. Я його поставив на пару матчів і так, ну, повернув Вальверде, бо якийсь Вальверде скріпти всі, але з Меріно теж гралось непогано, я вам скажу. І його можна поставити в основу прямо от зараз на цю FUT Champions, і поки Чекаю там наступний потім Вальверде. З Меріно можна буде грати. Я думаю, що я його ставлю собі в склад. Ласкаво просимо. Bienvenido! Шкода, що дублікату ще немає такого, щоб потішив. Замість Вальверде. Ну і поміняю місцями з Дебрюйне, бо він лівша. Отако. От і відпало питання по Вальверде, бо я отримав untrade цікавий в цю ж зону. Ну а тепер переходимо до найцікавішого – плей-офф FUT Champions. В дев'яти матчах в мене не було жодних проблем і лише в одному з десяти на полі було справді гаряче. Меріно хоч що складно відчути, я дуже сильно розвалюю суперників. Дотик пробоща. Не те, щоб я хотів зараз отримати виклик для Меріно, але поки не можу сказати. Мабуть, тому що вона наша. Ой-ой-ой, як поміж ніг отримав. А що це за... Просто поміж ніг м'яч Мілітао. Я якось не сумнівався вже, коли він пробив, що воно зараз влетить в ворота, було передчуття. Поїхали. Ось так. Це мені подобається більше. Невдала ідея з тим пасом. Встигаю в роздягальню йому дати. І дам. А, ну оце, це западло таке от скриптове, я вам скажу. Тому що є матч, де цей пас пройде і ти проб'єш дотик і заб'єш, а де є матч, де ти віддаш голкіперу, а робиш ти все так само. То погано. Добре, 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 ось він шанс.
Oh no!
Ну пороблено. Ну, ну просто як так? Гарно, Кевін. Це не можна пробачати. Лендон Донован! Він готовий до великих матчів і сотої хвилини в тому числі. Молодець! Не підвів, купа мала на бровці. Плюс один нарешті для нас. Ми вперше виходимо в цьому, в цьому матчі вперед. Гакпо є. Мартінеллі ні разу не випускав, до речі. Гакпо випускаю. І Траоре Адаму. Адама рве точно. А у Гакпо удари класні зовнішньої сторони стопи. І Гакпо! Ось він суперсаб! З великої літери! Він має щось, він має гольове чуття. І Адама. Пішов, пішов, пішов.
Адама машина. Просто пробігся, віддав передачу на Кріштіану і все. Його годі відштовхнути. Ну і отримуючи такі гарні паки, була спокуса притримати їх до вечора п'ятниці, там буде нове круте промо, та все ж глядачі на стрімі підштовхнули мене відкривати саме зараз. І знаєте, я їм вам вдячний за це. Коли відкриваємо, може на завтра перенесемо того? А якби тут на завтра потримав, то ж завтра special, картки, промо, і ще б на завтра, якби зібрав ті Advanced S B C до кінця, то вже знаєте, який би був pack opening потужний, а раптом би отримав промо-картку нову. Ну добре, поїхали. Легенда, якщо впаде, то... Зараз, дивіться, промокартка! І це Рібері, господи! Боже мій, Рібері! Він мільйон може коштувати! Це Франк, бляха, Рібері! Це фантастика! Скільки коштує, я йду на Футбін, я не хочу навіть відкривати тут. вісімсот п'ятдесят тисяч. Бляха впав трохи від мільйону, але це все одно вражаюче. Play-off FUT Champs! Let's go! Оце я розумію! І це монетками, монетками! Люкс і Мюллер ще тут. Double walkout, Франк. Франк Рібері! Merci! Вау! Я спочатку подумав, там може якийсь Сісоко бути. І тут таке. Паєт там ще був і Лакруа там ще був. До речі, хто б не впав, то було б сто тисяч плюс. Але впав просто найкрутіший гравець цього промо. Неймовірно! Жиноля! В мене змінюються апетити, друзі. Ми вже не йдемо на Мбаппе. Ми йдемо збирати монети на Жиноля. Буде Жиноля Роналду. Нам не потрібний Мбаппе, раз такі справи. Два мільйони Жиноля. Апетити змінюються під час їжі, друзі. Ну, чат, ну ви мене підштовхнули так файно стрибнути. Щоб ви розуміли, я відкрив тільки один пак. Всього лише один. І не найкрутіший. Ой, інформ лізе. Якби ще тут була Бразилія, я би просто випав. Але це Антуан Грізман. Це не Мбаппе. Я навіть не встиг подумати, що це може бути Мбаппе. У мене чогось спочатку голова ще заглючила, чекаючи тут Бразилію і Неймара, але вже ж Мбаппе і нова команда тижня, тут ще ж міг бути Дембеле. Я не встиг відійти насправді від Рібері, щоб зараз переключитися і почати тут вже читати, що може бути з Францією. Може воно і на краще, бо я б зараз ще Мбаппекав і Дембелекав і розчарувався, а так скажу, нормально, хай буде Грізман. Цікаво, цікаво. Копійка теж є. Мільйон сердець! двадцять чотири.
Габріель Жезус. Ну тут же найкрутіший номінально пак приніс найслабші картки. Рібері я з радістю продав, і тепер в мене на рахунку один мільйон дев'ятсот п'ять тисяч монет. І якщо раніше ви чули, що я хочу назбирати монетки на Мбаппе, то тепер скажу, що мені цікаво отримати Давіда Жиноля. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, Рібері в пакетику заслуговує ваших лайків, то не забудьте поставити. В коментарях можете написати, чи ви шоковані. Ну і почуємось, побачимось, бережіть себе.